Житомир знову у скорботі. На щиті до міста повернувся захисник Андрій Іваницький.
Іваницький Андрій Володимирович народився 25 жовтня 1991 року за межами України. Але його життя нерозривно пов'язано з рідною землею.
У 3 роки Андрій втратив матір, після чого разом з батьком повернувся у село Веселівка, де важливу роль в його вихованні взяла на себе його бабуся.
Закінчивши місцеву загальноосвітню школу, Андрій здобув професію зварювальника у Центрі професійної технічної освіти номер 15 міста Житомира та почав працювати на різних підприємствах нашого міста.
У Андрія були золоті руки. Герой любив природу та був душею компанії, надавав підтримку кожному, хто потребував її.
Найбільше пишався та найбільше любив свого синочка Тимофія, заради якого він і мріяв про мирне, щасливе майбутнє та про власний будинок.
З 2014 року став на захист батьківщини. Захисник боронив кордони України на найважчих лініях зіткнення з ворогом. У той же час в його житті сталося справжнє диво. Він знайшов свою другу родину – хрещену маму Тамару та братів Олександра та Сергія.
З перших місяців повномасштабного вторгнення Російської Федерації Андрій Володимирович повернувся у стрій, щоб разом із своїми побратимами захищати рідну Україну.
За мужні та самовіддані дії при захисті батьківщини героя нагородили відзнаками за хоробрість в бою, за зразкову службу та нагрудним знаком учасник АТО. Молодший сержант Андрій Іваницький отримав повагу та авторитет серед своїх побратимів та командирів.
19 грудня 2024 року під час виконання бойового завдання мужній та хоробрий воїн героїчно загинув. У вічній скорботі у Андрія залишилися хрещена матуся, синочок Тимофій, близькі, друзі та бойові побратими. Світла пам'ять та вічна слава нашому герою.